Привіт, друже! Мене звати Ганна. Я завітала до вас у гості разом зі своїм другом. Наш сьогоднішній герой – чотирилапий. Це зірка у всіх значеннях слова. Пес Патрон. Український собака-винюхувач вибухівки. Патрон допоміг виявити понад 90 вибухових пристроїв. За цей досить короткий час став улюбленим героєм для дорослих та дітей. Собака-сапер зараз б'є всі рекорди за популярністю. Ним захоплюються не лише українці, а й європейці та американці. Разом з Патроном ми запрошуємо вас на дуже особливе заняття «Безпека мого життя». Заняття, яке допоможе зберегти життя твоє та твоїх друзів. Пропонуємо переглянути відеоролик за участі найвідомішого чотирилапого рятувальника України. Знаменитий пес Патрон розповість, як уберегтися від мін та снарядів.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрмяу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати – не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрмяу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний.
Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Гав! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє, не чіпай. Ваф! А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ваф! Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін. У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на 150 кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером 101 чи 102. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Ваф! То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
Уважно дивилися та слухали? Тепер усюди і завжди потрібно бути уважнішими. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими та безпечними, може чатувати небезпека. Щоб вберегти себе, своїх рідних та друзів, ми пропонуємо разом вивчити правила. Правило номер 1. Будь уважним.
Правило номер 2. Не підходь. Правило номер 3. Не чіпай. Правило номер 4. Поклич дорослого та зателефонуй 101. Ось тепер пес Патрон і перевірить, які ми були уважні. Він приготував нам завдання. Завдання номер 1. Розгляньте картинку. Чи безпечно гуляти малюкам на весняній галявині? Що побачили діти? Чи безпечне це місце? Давайте уважно розглянемо разом. Пригадуєш правило номер 1. Будь уважним. Правило номер 2. Не підходь. Я бачу дивний предмет. Ой, та це ж міна. Правило номер 3. Не чіпай. А що ще слід зробити в таких випадках? Вірно, правило номер 4. Відійди, поклич дорослого та зателефонуй 101. Доброго дня! Мене звати Ганна. Ми виявили міну. Приїжджайте.
Дякую. Виклик прийняли. Нічого самостійно не чіпайте і не наближайтесь. Виїжджаємо.
За номером 101 викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Такі люди працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій і називаються рятувальниками. Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек, які можуть ховатися будь-де. Розумнички! Добре попрацювали! Наступне завдання від Патрона. Подивіться на картинки та дайте відповідь на запитання. Який із запропонованих предметів небезпечний для дітей? Так, це ручна граната, один із видів вибухової зброї. Вона небезпечна. Який серед цих предметів безпечний? Так, безпечне яблуко, бо це фрукт. А поруч ви бачите зображення мін – протитанкова та протипіхотна. Уважно подивіться на зображення. У яких місцях грати небезпечно?
Небезпечно грати у місцях, які огороджені біло-червоною стрічкою. Там можуть бути міни. Оберіть зображення, на якому діти вчиняють неправильно. Розумнички! Засипати землею міни не можна, бо вони можуть вибухнути. Тут діти вчиняють неправильно. Які із позначок можуть означати небезпеку та наявність мін? Таких позначок тут більше, ніж одна, тож будьмо уважні. Так, звісно, знак червоного кольору – небезпечно міни, і біло-червона стрічка, що кріпиться на палицю, попереджає про небезпеку. Ви молодці! Запам'ятайте, якщо бачите будь-які з цих знаків, значить місцевість замінована і наближатися до неї заборонено. Побачив цей знак – ані кроку вперед. Повертайся назад тією ж дорогою, якою прийшов. Пам'ятай, правило номер 1. Будь уважним. Правило номер 2. Не підходь. Правило номер 3. Не чіпай. Правило номер 4. Поклич дорослого та зателефонуй 101. Що ж, усі завдання виконано. Ми з Патроном вітаємо тебе. Тепер ти опанував всі 4 правила і зможеш вберегти себе і друзів від небезпек. За твою кмітливість пес Патрон дарує тобі бейдж супергероя. До зустрічі!